Моїм розпорядженням запроваджено щоденний моніторинг за станом опалювального періоду. Як минулої зими, опалювальний період на підконтрольній території Запорізької області буде лише в місті Запоріжжя та Запорізькому районі. Васильівський і Пологівський у нас райони перебувають в зоні активних бойових дій, в зв'язку з чим котельні та заклади соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період на цих територіях громад не буде відбуватися. Згідно з чинним законодавством, рішення про початок опалювального періоду приймають органи місцевого самоврядування. Він може розпочатися, якщо середня добова температура протягом 3 діб сягатиме значення плюс 8 градусів і нижче. Відповідні рішення про початок опалювального періоду вже прийняті виконавчим комітетом Запорізької міської ради та 16 органів місцевого самоврядування громад Запорізького району. За наявною у нас інформацією, на сьогодні опалюється 48 з 438 об'єктів соціальної сфери, це близько 11%. Це є 6 шкільних закладів, 19 закладів освіти та 23 заклади охорони здоров'я Долинської, Михайлівської, Михайло-Лукашівської, Новомиколаївської, Павлівської та Петро-Михайлівської громад. Тепер щодо боротьби з внутрішнім ворогом. В рамках проекту «Прозорість і підзвітність» сьогодні хочу прозвітувати про конкретні результати роботи. Слідчими органами Національної поліції вручено повідомлення про підозру в розкраданні бюджетних коштів на суму 3,5 мільйони гривень керівнику підрядної організації, яка проводила роботи у 2018 році, а саме капітальний ремонт приміщень обласного медичного центру серцево-судинних захворювань. Слідство триває в частині саме встановлення вини посадових осіб лікувального закладу. Продовжуємо контролювати ефективне використання бюджетних коштів і за результатами будемо звітувати. Тепер щодо ветеранської політики. Сьогодні в умовах повномасштабної війни державна політика спрямована на всебічну підтримку ветеранів та забезпечення гарантій їхнього соціального захисту.
Ми маємо створити такими умови, щоб військовослужбовець знав, після завершення служби держава надасть йому всі інструменти для реінтеграції від військового до цивільного життя. На регіональному рівні ми працюємо над тим, щоб демобілізовані військові та їхні родини отримали фізичну та психологічну реабілітацію, змогли пройти професійну підготовку та перепідготовку, отримали соціальну, юридичну та інші види допомоги. Одним з пріоритетів для нас це є створення Центру ветеранського розвитку. Вже надано доручення щодо створення його на базі одного з комунальних закладів. Також з ветеранами працюємо над створенням в регіоні реабілітаційного хабу. Він стане місцем, де колишні військові зможуть обмінюватися досвідом, знаходити однодумців своїх, обговорювати наболіле. При цьому маємо врахувати транспортні розв'язки і достатню кількість приміщень. Разом з громадами опрацьовуємо механізм надання допомоги ветеранам на місцевому рівні. Переконаний, що громада завчасно повинна бути готовою до повернення військовослужбовців в цивільне життя. Особисто я бачу ветерана як активного громадянина, який долучається до життя саме громади. Є багато проблемних питань, які ми можемо зустрітися, а особливо ветеран під час реінтеграції. Це стосується житла, отримання пільг, проходження фізичної, психологічної реабілітації, доступного громадського транспорту та багато інших. Але всі ці питання ми, саме ми, маємо вирішувати разом.